Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляді у нас Wi-Fi камера заднього огляду. Замовляв її на Аліку, коштувала в районі 11 доларів або 550 гривень. Величезний плюс цієї камери по заявках самих китайців – це те, що не потрібно тягнути дроти від заднього бампера в передню частину автомобіля, розбираючи салон. Все працює бездротово по Wi-Fi. Звісно, ми це будемо перевіряти. Поставляєте ось такі картонні коробочці, трішечки вона постраждала. Давайте відкриємо. Так, тут у нас інструкція з QR-кодами, щоб, скоріш за все, скачати якийсь додаток. Камера заднього огляду, наклеєна якась наклеєчка. Ми її, звісно, потім здеремо. Ось такий конектор. І подовжувач для того, щоб заживити камеру. Тут у нас три контакти, плюс-мінус і жовтий, напевно, сигнальний. Так, тут все підписано. І китайці навіть положили два саморізи для того, щоб зафіксувати камеру. Під'єднав камеру до планшета по Wi-Fi, ніяких дротів між планшетом і камерою немає. Дроти лише йдуть на живлення самого ось цього пристрою. Яким чином? Ось у нас є три провода, які виходять з камери. Перший провід чорний – це мінус, ми його під'єднуємо до мінусового провода будь-якого в автомобілі. Потім червоний провід також плюс, його під'єднуємо також до будь-якого плюса. І жовтий провід – це у нас сигнальний. Що він робить? Ми його маємо під'єднати до ліхтаря заднього ходу. І коли ми вмикаємо задню передачу, на ліхтар подається 14 вольт напруга. І як тільки цей провід бачить, що є напруга, ось так, відразу вмикається додаток, який ми скачали за ось цим QR-кодом. І наша камера без питань працює. По якості, на мою думку, це приблизно 16-17 рік такі камери ставилися в переважній більшості автомобілів, тобто якість доволі непогана, все чудово видно. Звісно, зараз у 24-25 році, можливо, якість трішечки краща, але тут величезних затримок я не бачу, працює просто чудово, навіть є ось ця рамка, за допомогою якої ми можемо орієнтуватися по відстані. Ну, одним словом, як за 500 гривень, <laughs> то це чудовий девайс. Якщо ви маєте якийсь старий планшет, телефон і не хочете через весь автомобіль тягнути дроти для того, щоб під'єднати собі камеру заднього вигляду, то чудове рішення. 500 гривень. Треба буде протестувати на якихось величезних машинах, там на фурах 10-метрових, чи буде добивати Wi-Fi. І тоді взагалі ніяких питань немає, можна ставити навіть на причіп якийсь. Відніс планшет на 5 метрів від камери і абсолютно ніяких проблем. Я, на жаль, вам показати планшет не можу, але бачу, що камера працює.
Без будь-яких затримок, тобто на відстані у 5 метрів жодних питань по сигналу немає. Ну, звісно, їх і не мало би бути, тому що це ж Wi-Fi, він точно б'є далі, ніж на 5 метрів. Якщо це відео набере хоча б 1500 вподобайок, знайду якусь машину і встановимо цю камеру прям стаціонарно, подивимося, як воно буде працювати вживу. Але я думаю, ніяких абсолютно проблем не буде. Дуже круто, що вони реалізували автоматичне включення цього додатка. Тобто, дивіться, вимикаємо задню передачу, тобто від'єднуємо сигнальний провід. І у нас просто звичайний планшет. Як тільки включаємо задню передачу, тобто на ліхтар заднього ходу подається живлення, у нас автоматично включається додаток. І ми маємо камеру заднього огляду за 500 гривень. За стабільність нічого казати не буду, але от я вже граюся приблизно 30 хвилин, ніяких абсолютно проблем немає, нічого не підвисає, працює точно так, як тільки підключив. Свою думку про цей девайс ви можете написати в коментарях. Дякую за увагу, ставте вподобайки, доєднуйтесь до телеграм-спільноти Едельвейс тест. Посилання, як завжди, в описі відео.